З нагоди свята останнього дзвоника до вас звертаються гості. До вітального слова запрошуємо Дрогобицького міського голову пана Олексія Радзієвського.
Дорогі батьки, шановні учні, високоповажні освітяни найпередовішого, найпотужнішого навчального закладу гімназії. Ми по праву пишаємося досягненнями, які демонструє колектив гімназії, досягненнями, які демонструють учні цієї гімназії. Вони є переможцями міських, обласних, республіканських олімпіад. І гімназія міцно тримає перше місце у нашій освітянській ниві, у нашому древньому прекрасному Дрогобичу. Сьогодні на вулиці дощ. На превеликий жаль. Я знаю, як прекрасно і чудово проходять ваші свята останнього дзвоника, коли погода сприяє. Але цей дощ не може захмарити і не може привести до того, що наші почуття, наше хвилювання на сьогоднішньому останньому дзвонику будуть чимся зіпсуті. Волога у нас з'являється лише на наших очах, тому що дійсно це хвилююче свято. Сьогодні випускаються гімназисти, які завершили одинадцятий клас. Їх чекає з першого червня ще один крок вперед, коли вони будуть здавати З Н О. І я не сумніваюся в тому, що всі вони успішно пройдуть цей останній випробувальний крок зроблять. Тому що ці випускники є справжньою елітою серед всіх нас, і вони здатні долати ті вершини і ті проблеми, які перед ними буде ставити життя. А після цього Випускники поступлять до вищих навчальних закладів, і ми точно впевнені, що всі бажаючі випускники гімназії пройдуть і цей момент, і після завершення вищого навчального закладу вони і далі по своєму життєвому шляху будуть демонструвати найвищі приклади патріотизму, найвищі приклади християнської моралі і взагалі будуть зразком в житті для всіх інших. Я хочу подякувати викладацькому колективу, тому що без них неможливо було навіть мріяти про те, щоб виховати таких чудових дітей. Я хочу подякувати весь колектив. Всі ви, шановні освітяни, гімназії, шановні викладачі, всі ви заслуговуєте на глибоку повагу. І міська влада нарощує свої зусилля для того, щоб надавати відповідну увагу, відповідну матеріальну, фінансову підтримку всім навчальним закладам нашого міста, ну і, безумовно, в тому числі і для гімназії. Іван Іванович вже говорив, те, що він назвав, це є сотні тисяч гривень, які вкладаються сюди тільки для того, щоб забезпечити е- красиве, комфортне життя для учнів школ, ш- гімназії, перепрошую, і для е- викладачів. <clears throat> Хай вам щастить, дорогі друзі, хай вам щастить у всіх ваших благородних добрих справах. Хай Господь Бог допомагає кожному з вас бути на висоті і завжди демонструвати ті найвищі приклади, які ви сьогодні демонструєте. Дякуємо вам.
Запрошуємо до слова начальника відділу освіти пана Петра Сушка.
Всечесний отче, шановний пане голово, дирекція, вчителі, батьки, дорогі учні. Ви знаєте, дійсно приємно бути на святах в такому закладі нового типу, елітному закладі, як Дрогобицька гімназія. Сьогодні вже було сказано дійсно, що завдяки вам рівень освіти Дрогобича і рейтинг нашої освіти у Львівській області є фактично одним із перших. І за це вам велике спасибі. Недавно ми проводили свято нагородження переможців Олімпіад, і Олексій Васильович вручав цінні подарунки, грамоти нашим переможцям всіх навчальних закладів, але фактично найбільше їх було з Дрогобицької гімназії. І це є приємно.
Звертаючись сьогодні до тих, хто рік вчився, до тих, хто завершує свою дорогу, хочу сказати: оцінюйте своє життя не тим врожаєм, який ви збираєте кожного дня, а тим насінням, яке ви сієте на майбутнє. І пам'ятайте, що життя – це не свічка, яка тане, а це чудовий дивосвіт, який дається кожній людині на певний проміжок часу. І у ваших руках він повинен засяяти дивовижно перед тим, ніж передати його прийдешнім поколінням. Щасливої вам долі, гарної дороги, успіхів на державній підсумковій атестації, здачі незалежного зовнішнього оцінювання і реалізації себе у майбутньому житті. Дякую.